Мешканці села Левенцівка Перещепинської О Т Г згуртувалися, аби підтримати директора школи, якого з невідомих причин хочуть посунути з посади. Леонід Мельник – директор єдиного у селищі ліцею. Як і мешканці села, чоловік обурений рішенням міської влади не продовжувати його контракт.
Турбуємося, що від цього пострадають тільки діти. Від бездіяльності міського голови, відділу освіти, за підтримки батьківського комітету, жителів села. Вони підняли це питання, обговорили і сказали: Леонід Йосипович, ми не будемо приймати рішення про ваше звільнення, а будемо боротися для того, щоб ви залишилися і з вами підписали контракт.
Допомога Зе Се У, ремонт класів, організація педагогічної роботи під час дистанційного навчання – все це заслуги пана Леоніда, кажуть селяни. Заступниця директора відзначає підтримку та велику кількість змін за останні два роки.
Ми всім колективом просимо лише одного. Так як це наше село, це наш заклад освіти, ми в ньому працюємо, наші діти тут навчаються, то наша думка має бути врахована при виборі керівника закладу освіти. Ну, ми вибрали, ми хочемо саме цю людину.
Надія – мати випускника школи. Каже, завдяки педагогічним та людським якостям директора її син має високий рівень підготовки та знань.
Тепер в мене питання до нашого голови О Т Г. Нехай він скаже нам, чому він хоче зняти нашого директора школи. Директор школи, як і фізрук, і як директор школи, як хазяїн, він на своєму робочому місці.
Вчителі та мешканці села зібрали сто п'ятдесят підписів. Відповідними штампами підтверджено прийняття документа в міськраді.
На даний момент, коли ми реєстрували ці звернення, виконуючи обов'язки відділу освіти не було на місці, так як вона в відпустці, це нам повідомив секретар. Так це чи не так, ми, звісно ж, не можемо знати.
Ми спробували зв'язатися з начальницею тамтешнього відділу освіти Ольгою Штепою, аби поставити ряд важливих питань.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Особистий візит на робоче місце пані Ольги результату також не приніс. А нам потрібна Ольга Іванівна. У відпустці, а як з нею можна зв'язатись? Ми телефонували, вона не брала трубку. Ну, Ага. Добре. Добре, дякую. Ольги Іванівни на робочому місці не було, кажуть, вона у відпустці. Зараз спробуємо ще раз їй зателефонувати. Батьки, вчителі та небайдужі мешканці й надалі боротимуться за свого директора. У разі, якщо їх голоси не будуть почуті, вони планують звернутися до вищих органів влади.